Привіт! Сьогодні вирішив зняти вам таке відео, так як зараз стою, підготовлюю рамки до весняного періоду, щоб потім похибки все не робити. Спробувати вам показати, як натягувати рамку без латунних вставок, самих втулок оцих для натягування дроту, тобто без станка, без нічого і взагалі без нічого, як натягувати. Це відео буде для початківців, такі, які спробують перший раз зайнятися ловлею бджіл, навощуванням, натягуванням дроту, тобто з самих початків, так як я займався цим того року. І так, що нам для цього потрібно? Нам потрібен молоток, канцелярський ніж, ось такі маленькі цвяшки, там приблизно вони сантиметрові, плоскогубці і кусачки, ну і сам дріт і сама рамка. Що нам для цього треба? Так, щоб зразу ж наперед я вам кажу, взяв я степлером, робив біля дирок ось такі, як то кажуть, підложки під самий дріт. Тобто, як дріт буде натягуватися, він буде йти через саму скобу. Тобто він не буде врізатися в дерево, а буде по ній скользити. Для цього, щоб ви зрозуміли, де її бити і як їх бити, беремо просту рамку і натягуємо на початку на ній дріт, щоб ми по ній побачили, типу я вам покажу, як воно буде. Натягнете дріт, по ній побачите, де дріт буде заходити. Так само зробите по тій рамці, просто намалюєте собі карандашом, поб'єте скоби по карандашу і тоді будете натягувати. Так, почнемо. Тут я завжди на початку прибиваю цвяшок і затягую сам дріт. Я завжди використовую основу так шиферину, тобто положив собі катушку, і вона в мене не буде кататися бог зна де. Бо якби я взяв би плоску поверхність, наприклад, стола, да, то катушка могла би втікти. А так вона в мене нікуди не втіче. Станка я не робив, бо так як я кажу, недавно почав цим займатися, в мене тільки декілька вуликів. Ось. А в дальнішому побачимо, чи буде смисл з того станка взагалі.
Залишок оцей кінчик, щоб він вам не колов руки, чи вам буде візуально лишній шум, можемо прибрати. Так, далі, як ми будемо натягувати, тут, я напоминаю, без ніяких вставок. На початку підтягуємо пальцями приблизно, як воно буде. Ось. Щоб воно максимально підтягнути його. Далі беремо пласкогубці. І натягуємо. Так як я цю не буду натягувати, ну, тут брати, бо нема смисла, мені треба натягувати тут, щоб сам цей край врізався в дерево і сама оця струна, скажімо так, вона зафіксується, тобто вріжеться і натягнеться. Підтягуємо, підтягуємо, але не забуваємо відчувати силу, щоб не переломити його сам дріт. Підтягуємо, підтягуємо. Далі підтягуємо пальцями тут і підтягуємо вже цей. Підтягуємо з цієї сторони. Ось так. Підтягуємо сюди його. Підтягуємо тут. Відчуваємо силу. Натягуємо ось так. Опа. Все. І забиваємо молоточком. Бачимо струни. Тепер все те саме, як я вам розказував, у нас все натягнуто. Бачимо, як дріт буде заходити. І просто тут, де він має лягати в дерево, врізатися, ви набиваєте скоби, щоб він по ньому скользив. Спробуємо показати на прикладі. Прибиваємо цвях. І натягуємо. Попробую, я зразу вже не тут беру. Побачимо, як воно буде скользити, тобто натягуватися по самих скобах. Ну, досить, досить цікаво. Якщо у вас, наприклад, скольження не відбувається, значить ви десь неправильно набили скобу або дуже далеко набили від самого отвора, тобто там, де заходить дріт. І виходить, він десь відчуває, ну, саме дерево, врізається в дерево і не відбувається натягування такого, як вам потрібно.
Ось так. Тому, кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося. Всім дякую за перегляди.